Подарок для тебе. І для тебе подарок. Коробка. Іди грайся з коробкою. Ти що, не любиш коробку? А, а якщо я тобі зараз візьму паличку в коробку вкину, ти підеш туди їсти? Зараз інтересно буде подивитися, що він робитиме. Щас я сюди кину паличку, і чи полізе він за нею, чи ні. Домєстос. Мурр. Ага, будеш? Кидаю туди в коробку, дивись, дивись. В коробці. Ага, в коробці, запригуй. Ти що, прикалуєшся? Ти з якої сторони то все шукаєш? Хороводи водять вокруг коробки. Залазь туди. Що, не шариш в цій темі? Ти сказав, що ти шариш, блін. Ну лежить паличка, от тебе ж її ніхто не ховає. О, додумався. Ти що, прикалуєшся? О, виход найде зараз. Міхуїловна, покажи йому мастер-клас. О. О, господі, ще залізти толком не можеш. Отак от. У зуби і поніс. Тепер пограться, а потім з'їсти. Все правильно. Міхуїловна, дивись, як тільки одвертає голову, іди з'їдай все зразу. А ні, почув, що їсти треба. Щас я й тобі ану кину в коробку. Кицюнь. Чікс, іди. Отут. Осьо. Та не дивись ти на нього, бо щас прийде з'їсть. В ящичку. Домєстос. Не наглеть. З'їв, хорош з тебе. А ні, друг, а ні, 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 ні. Давай я тобі поможу, тому що він щас з'їсть. Дівка, іди сюди. Я тебе нікуди відправляти не буду, не переживай. А ти прям на місці. А якщо чесно, це була замануха. Я тебе відправлю. Хто перший скине адрес нової пошти, тому й відправлю.